Сьогодні, розглядаючи дванадцятим питанням порядку денного питання про зниження ставки податку на землю, Червоноградська міська рада пішла на поступки залізниці і погодила зменшення ставки податку на, на землю з трьох відсотків до нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. На е, думку і на позицію Народного руху України таке рішення є абсолютно неприпустимим, про що ми сьогодні намагалися е, довести нашу позицію, нашу думку до депутатів, до депутатів місцевої ради, проте, на жаль, вона не була почута. Наша позиція торкалась передусім того, що таке рішення є неприпустимим. Чому? Адже, за, адже коли ми приймаємо таке рішення, йдемо на таку поступку, то місто в даному випадку одразу втрачає понад два мільйони гривень. Це надзвичайно великий ресурс, за допомогою яким ми мали би можливість профінансувати ряд надзвичайно потрібних видатків і першочергових потреб. Проте ми сьогодні, депутатський корпус сьогодні на це пішов. Відтак місто, звичайно, втратило чималі фінансові ресурси. Мотивацію, яку нам пропонували і ринку Левада, вони не втратять свої робочі місця. Проте залізниця і представник залізниці, який сьогодні доповідав, абсолютно ніякої гарантії не давав про те, що ці робочі місця будуть збережені, навіть якщо рішення буде це прийняте. Проте ми е, говорили е, наступне, що з прийняттям цього рішення е, до, до е, початку липня зменшення ставки вже у шістнадцятому році буде діяти протягом усього року. Тому, відповідно, якщо ми навіть е, і не знайдемо згоди з залізницею, то е, прийняття рішення або відміна рішення, яке ми сьогодні при, при, прийняли, вона буде діяти уже е, починаючи з вісімнадцятого року. На нашу позицію це рішення абсолютно неприпустиме.
Однозначно я можу сказати, що це чергове рішення Червоноградської міської ради, яке прийнято не в інтересах громади. Чому? Сьогодні місцевий бюджет втратив два з половиною мільйони гривень, близько двох з половиною мільйонів гривень. А це, відповідно, ремонти шкіл, садочків, які здійснюють батьки власним коштом. Однозначно, що е, приймати таке рішення було передчасно. Ми не маємо жодних гарантій, що Укрзалізниця виконає які, хоч якісь з своїх зобов'язань. Ми не маємо гарантій взагалі жодних е, пропозицій від залізниці. Ми не почули жодної пропозиції. Я е, не можу сказати, якою буде угода оренди земельної ділянки для комунального підприємства. Я не можу сказати, якою буде ставка, е, орендна плата за цю землю. Я однозначно можу сказати те, що комунальне підприємство в жодному, в жодному випадку не заробить два з половиною мільйони в рік гривень, які ми сьогодні втратили. <clears throat> Я однозначно можу сказати те, що за такі рішення я, як депутат Червоноградської міської ради, голосувати ніколи не буду.